Вітаємо вас, шановні друзі. Ви вже знайомі з кітом Mecha X, знайомі з Carbon Buckhorn. Це два брати, а оце ось їх батько, Rike Knives. І модель, яку ми зараз будемо оглядати, не є новою, але є найсвіжішим перевипуском. А це саме модель Alien чотири. Ось такий фірмовий чохол. Як завжди, наліпка, візитка. Ага. Значить, фірмова тряпочка для протирання. Інструмент номер раз і інструмент номер два. Це складемо. Тут у нас, повернемось трішки пізніше, йдуть в комплекті і для розборки ножа інструмент, і як додатковий, так мовити, універсальний тул. Але ось саме те, що ми дуже довго очікували. Без коментарів, просто подивіться на цю форму, на ці деталі, на ці грані. Він не є монолітним, він зібраний з двох плашок, але подивіться на якість підгонки, подивіться на обробку. Звісно, все по центру. Плавний стрімкий фліп. Як переходить клин у руків'я. На клинку у нас Дамастіл. Це не просто сорт Дамаскусу, а саме, саме окрема контора, яка спеціалізується на виготовленні сталей. Клин дев'яносто п'ять міліметрів. Але в мене таке відчуття, що він насправді довше, тому що, ну, прям набагато довше. Зараз будемо порівнювати. Руків'я, звісно, титан. В обробці це щось середнє між бастом і анодуванням. Анодована фурнітура, якщо не помиляюсь, титанова. Буду дивитись технічні характеристики. Звісно, підшипники. Плавна механіка. Що тут? Звісно, жодних люфтів. Дуже тонке зведення, клин два міліметри в товщину, що забезпечує відмінний різ. Дуже цікава і конструкція, і деталізація.
Кліпса із керамічним шариком, кулькою, перепрошую, для ліпшої посадки на кишеню. Tool. Tool у нас це не ручка, але називається Pen Tool за що за рахунок форм-фактору. Це і куботан, і прайбар, і відкривашка. Можна його з радістю посадити на кишеню до пару до ножа. І тут у нас всередині торкси для розбірки двосторонні. Дуже цікавий інструмент, дуже цікава комплектація. Для всіх, хто любить технологічність, вишуканість. Всі знають якість цих фірм. Неймовірно. Порівняння розмірів. Бачите. Хоча довжина заявлена аналогічна. Потрібно буде виміряти вручну зараз. І карбон. Отут довжина схожа, але за рахунок вигину Р К довша. Тому з радістю привеземо і вам під замовлення. Все в ваших можливостях, руках. А ми допоможемо з будь-яким цікавим інструментом.